Отже, Focus четвертого покоління. Автомобіль випускається з дві тисячі вісімнадцятого року. У модельній гамі традиційні п'ятидверний хетчбек та універсал. Є окреме виконання Active. У цьому випадку кузов має кросоверні накладки по периметру з нефарбованого пластику. Focus Sedan дістався здебільшого азіатським ринкам, а північноамериканський ринок Ford Focus покинув, здається, назовсім. Може здатися, що Focus четвертого покоління явно програє битву за серця покупців у таких своїх конкурентів, як Megane чотири і Golf сім. Але насправді на дорогах і в продажу фокусів не набагато менше. Давайте пройдемося саме по його технічній начинці. Пару слів приділимо тому, що Focus чотири став розумнішим і більш напханим технологіями. У багатих комплектаціях будуть світлодіодні фари та засновані на фронтальних камерах системи, розпізнавання знаків, кермування у смузі та разом із радаром адаптивний круїз-контроль. Щось іще? Розбираємось. Під капотом у четвертого Ford Focus сталася революція. Усі екобусти стали трициліндровими. Так, якщо не брати до уваги мотор, який стоїть на Focus ес ти. Однолітрові мотори ecoboost, які отримав саме Focus четвертого покоління, радують деякими покращеннями. Для початку зазначимо, що основа, а саме блок циліндрів і колінвал, як у двигуна першого покоління. Нагадаємо, що блок циліндрів чавунний, однак ремінь приводу ГРМ, що тоне в маслі, нарешті залишився в минулому. Інженери Ford прислухалися до всіх знавців і почали використовувати ланцюг у цих двигунах. Щоправда, один занурений у масло ремінець вони все ж таки залишили. Він приводить масляний насос змінної продуктивності. У ГБЦ оселився механізм відключення одного з циліндрів. Заправний об'єм масла чотири і шість літри. Також з'явилася м'якогібридна версія в дуже компромісному виконанні. Замість звичайного генератора використовується здоровенний стартер-генератор, який з'єднаний зі шківом колінвалу поліклиновим ременем навісного обладнання. Він живиться від невеликої батареї, у них окрема електросистема на сорок вісім вольт. Загалом цей електромоторчик допомагає крутитися колінвалу і рекуперує енергію під час руху накатом. Другий бензиновий двигун для Focus чотири теж трициліндровий. У такого двигуна алюмінієвий блок циліндрів, ланцюговий привід ГРМ. У ГБЦ теж присутня система відключення одного з трьох циліндрів. Система ж та сама, як і в однолітрових моторах. Зі звичайними розподільчими валами, проте рокери всіх чотирьох клапанів першого циліндра оснащені механізмом їхнього розмикання, а масляний насос із двома ступенями продуктивності приводиться від балансирного вала, який, своєю чергою, з'єднаний із колінвалом шестернею передачею.
Заправний об'єм масла п'ять цілих двадцять п'ять сотих літрів. Ми старанно і довго шукали інформацію про надійність цих нових екобустів, і склалося враження, що поки з ними все гаразд. Оновлений мотор, на відміну від попередника, не самовбивається через забруднення масла ворсом і пилом від ременя ГРМ. Ланцюг дійсно виявився правильним варіантом. Півторалітровий ecoboost, до речі, навіть трохи популярніший у Європі, ніж його молодший брат. Просто мотор один і нуль ecoboost асоціюється з чимось раптово вмираючим. До речі, півторалітровий ecoboost теж отримав більш раціональні пропили в самому верху блоку між циліндрами, тому не був помічений у продуванні прокладки ге бе це. Навіть ланцюги ГРМ поки що не розтягуються. До речі, купити їх можна тільки під замовлення з величезним терміном очікування, а вартість близько трьохсот доларів. Для обох екобустів підходить олива в'язкістю п'ять ве двадцять, що має спеціальний допуск Ford. Фокус четвертого покоління пропонує півторалітровий турбодизель. Більше ніяких ті ді сі ай. На багажнику буде написано EcoBlue. У цього мотора легкосплавний блок циліндрів, сухий зубчастий ремінь ГРМ, який потрібно міняти раз на десять років або кожні двісті тридцять тисяч кілометрів. Такий інтервал заявлений для Європи. Для країни з суворими умовами експлуатації встановлено ліміт у сто шістдесят тисяч кілометрів. Системи впорскування сечовини у мотора один і п'ять EcoBlue немає. У цього турбодизеля два контури Е Г Р, інтеркулер вбудований у впускний колектор і охолоджується антифризом. Паливна система від Bosch. У ге бе це присутній коротенький ланцюг, який з'єднує обидва розподільчі вали, двоступеневий масляний насос. З приводу сервісного об'єму оливи, то до двадцять дев'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року сервісний об'єм становить три і дев'ять літри, а після шість і два. Різниця майже тридцять відсотків і незрозуміло, з чим це пов'язано, але ця дата і обидва об'єми значаться і в каталогах, і майже завжди відзначені наклейками на вивороті капота. І цей мотор знову французький, це ді ві п'ять, що продовжує історію все тих же аш ді ай, які з'явилися ще у двотисячних. До речі, на клапанній кришці, що є верхньою частиною постілі розподільчих валів, ви побачите і букви ФОМОКО, і логотипи двох французьких автовиробників. До речі, комплект із ременем ГРМ, парою роликів і помпою для всіх цих півторалітрових дизелів, для моделей Ford, Peugeot, Citroën, Opel і навіть пари Toyota абсолютно однаковий. Мотори один і п'ять EcoBlue, як і їхні французькі аналоги один і п'ять Blue аш ді ай, спочатку отримали слабенький ланцюг розподільчих валів.
Він буквально рвався, після чого мотор отримував фатальні пошкодження. Для вирішення цієї ситуації французькі і, напевно, німецькі інженери переробили і посилили всі деталі Г Б Ц. Поліпшення торкнулися не тільки ланцюга. Ширина старого була сім міліметрів, а посилений зріс до восьми. Також змінили шестерні розподільчих валів і навіть клапани. Focus чотири отримав дволітровий турбодизель EcoBlue. Це продукт компанії Ford. Тут чавунний блок циліндрів, шістнадцять клапанів у Г Б Ц, двоступеневий оливний насос, двоконтурна система Е Г Р. Для заміни оливи знадобиться шість і чотири літри, хоча повний об'єм сім цілих двадцять п'ять сотих літри. Але інженери Ford знайшли, де начудити. Ремінь приводу Г Р М у цьому моторі купається в маслі. Міняти його за регламентом потрібно раз на десять років або кожні двісті сорок тисяч кілометрів. Звісно, мотор стільки не протягне. Уже були випадки обриву і перескоку цього ременя. Плюс він так само огидно забруднює оливу. Продукти зносу осідають у масляних каналах, закупорюють маслозабірник. Сервісмени в Європі змінюють ремінь Г Р М цього дивовижного турбодизеля раз на дев'яносто тисяч кілометрів, причому разом із ременем маслонасоса. До списку стандартних витратних матеріалів на кшталт натягувача і помпи потрібно міняти і всю передню кришку, тому що сальник колінвалу знаходиться в ній. У Європі продається цілий набір всіх деталей, необхідних для заміни ременя Г Р М, саме у дволітровому турбодизелі. Але у нас все доводиться збирати окремо. Взагалі цей мотор був створений і призначений для бусів Tourneo і Transit. Він тягне класно і бадьоро, але важкуватий для Focus чотири. У дволітровий турбодизель потрібно заливати оливу в'язкістю нуль ве тридцять, а якщо двигун випущено після п'ятнадцятого серпня двадцять першого року, то необхідна олива п'ять ве тридцять. Поговоримо про автомати, які отримали двопедальні Ford Focus четвертого покоління. Йтиметься про дві трансмісії класичної гідромеханічної конструкції. Від PowerShift Ford відмовився. Замість преселективу інженери Ford разом з інженерами джі ем розробили автомати, які для них могла б, звісно, зробити компанія зет еф або Aisin, і, чесно кажучи, краще б воно так і сталося. Річ у тім, що фірмові агрегати вісім еф двадцять чотири та вісім еф тридцять п'ять вийшли якимись смиканими і нервовими, перемикали передачі з тусанами відразу після виїзду машини з конвеєра. Здебільшого компанія змогла навчити їх плавної роботи після кількох змін програмного забезпечення, тобто оновлення прошивок трохи допомагало.
Чимало людей, які купили двох-трьохрічні фокуси з Європи, зазначають, що на їхні машини встановлено автомати двадцять першого року. Тобто трансмісії були замінені за гарантією. Це, звісно, і тішить, і навіює певні думки. Очевидно, вам цікаво, як довго служать ці автомати. Не дуже довго. Дотягують вони до двохсот тисяч кілометрів, проте багато випадків, коли проблеми починаються з пробігу близько сто двадцять тисяч. І загалом на чотирирічних фокусах у вісім еф тридцять п'ять запросто розвалюються планетарні передачі, і перед цим вони стругають стружку. Трансмісія вісім еф двадцять чотири у двадцятому році потрапила під відкличну кампанію. Міняли якраз селективну муфту вільного ходу. У неї були проблеми з паркувальним механізмом, трансмісія не блокувалася, машина котилася в режимі паркінг. Ще була проблема, не вмикалася задня передача. Цих проблем торкнулися здебільшого Ford Escape на північноамериканському ринку. Дилери усували ці неприємності за гарантією. Як ви розумієте, найстаршому Focus четвертого покоління не так багато років. Проблеми з автоматами вже були, та й з моторами теж, а ось про підвіску поки що зовсім не згадують. Спереду тут стійки Макферсона, важелі сталеві в оригіналі коштують близько чотирьохсот доларів. Сайлентблоки і кульові опори до них продаються окремо, тільки від неоригінальних виробників. Нефірмові важелі в зборі обійдуться в сто двадцять — сто вісімдесят доларів. Задня підвіска у Focus чотири буває двох видів – з балкою, що скручується, або з трьома важелями на кожне колесо. Від чого це залежить? Не від потужності мотора, як зазвичай буває, це залежить від комплектації. А це щонайменше шість різних варіантів. Наприклад, Vignale буде на незалежній задній підвісці, а Titanium або Active X з балкою. Хоча начебто в дві тисячі двадцятому році важільну підвіску залишили тільки з дволітровим мотором, а всі молодші без винятку отримали балку. Загалом у цьому плані Ford не був системним. Про довговічність інтер'єру Ford Focus можна сказати, що він не старіє і не видає серйозний пробіг. Особливих проблем тут не відбувається. Салон просторий, стеля не тисне, пасажирам заднього ряду скаржитися на брак місця не доводиться. Широкий дверний отвір дозволяє завантажуватися на заднє сидіння з комфортом, а простору для ніг вистачає навіть людям високого зросту. Багажник об'ємом триста сімдесят п'ять літрів стандартний для класу. Потрібен більше, доведеться брати універсал. Варто відзначити і зручні передні сидіння. Посадка глибока, є бічна підтримка. Бічні дзеркала здалися замалі, але загалом огляд нормальний. Під час паркування допомагають парктроніки і камера заднього виду.
Мультимедійна система підтримує віддзеркалення екрана смартфона через додатки CarPlay або Android Auto. Ще ці машини оснащені модемами, і якщо в них впровадити сім-карту місцевого стільникового оператора і трохи поворожити, то можна контролювати деякі функції машини зі смартфона за допомогою фірмового додатка Ford. У Ford Focus своя армія шанувальників, які готові миритися з його деякими особливостями. Мабуть, найсумніше це ранні версії найпопулярнішого мотора, а саме один і п'ять EcoBlue. Заміна половини Г Б Ц заради того, щоб там не рвався ланцюг, ну це сумно. Але можна просто знайти або дочекатися свіжішої машини.